Ну і, звісно ж, друзі, куди ж без Sinsay? Ідемо дивитися новиночки. Новий сезон. І так, нова колекція в Sinsay. Давайте ж подивимося, що ми тут з вами цікавенького, цікавенького побачимо. Ось такі косухи із штучної, ну, така тканина, типу не вельвет, а велюр, штучний велюр. Такі косухи, вони йдуть на підкладці. Підкладка така цупкенька достатньо. Ціна такої штучки, такої куртки сімсот дев'яносто дев'ять, розмір М. Я думаю, що тут є... О, а ось якого ще відтіночку, відтіночку Camel. Погляньте, такий відтінок. Навіть затрудняюсь сказати, який мені подобається більше. Цей теж прекрасний. Дуже приємна, до речі, ця м'якенька тканинка. Теж сімсот дев'яносто дев'ять. S, я думаю, що є ікс ес, я думаю, що є ікс ель. Розміри подобаються. Наступна новинка ось такий лонг з цікавим таким вирізом в районі ключиці. триста вісімдесят дев'ять гривень. Тканина такий тоненький, тоненький, тоненький трикотаж. Іде він десь до талії, не вище і не нижче. Відтінок не білий, а молочний більше, тому що якщо зрівняти з сорочкою, а сорочка, ви бачите, вона білосніжна, то вона, ми скажемо, що дійсно вона біла, а лонг уже він більше йде молочний. Сорочки, якщо вже я її взяла в руку, ось такі вони. Ось такі вони на гудзиках звичайні. Тут на манжетах є ось такі гудзики, сріблясті, і в районі горловини теж сріблясті гудзики, М-ка. Дивимося розмір. Я напилася кави, руки трясуться. Все як має бути. триста тридцять дев'ять гривень. Коштує така звичайнісінька сорочка, блуза. І ось так рукавчик ви можете навіть а, підвернути і застібнути. Так, сорочка. Далі, що хочу подивитися. Гляньте, ось є відтіночку вишневому або ж бордо Теж такі блузи або ж лонгслів. І тут йдуть спідниці, такі пом'яті. Я думаю, що їх можна вдома розгладити через якусь допоміжну ганчірочку поверх, чи то тонкий рушник. Дивіться, це спідниці трапеції із такого цупкого дермантину, або ж, як зараз кажуть, екошкіри з цупкої. Ну, майже теплі, гляньте, майже от можна зараз на зиму. І до цієї спідниці йде також ось такий пасок, пасок, який регулюється, що дуже приємно. Так високо, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує така спідниця. До неї ви вдягаєте ось такий лонг, або ж просто чорну водолазку, буде теж гарно. І поверх, наприклад, таку косуху. Слів, дивіться, така ж тканина, як і білого. Ні, цей дещо йде тонший, прям тонка тканина така. Вона, вона буде приємна, але наскільки вона буде носитися класно, я не знаю. триста вісімдесят дев'ять коштує така блуза жіноча, як тут написано, до речі, і спущені, модель спущені плечі. Тобто ви оголяєте свої плечі. Дивіться, штани зараз входять в моду ось такі з лампасами. Там висять сірі з рожевими лампасами, і я їх сьогодні хочу приміряти. А тут білі з ось такою зав'язкою, і вона вже йде закошлачена, на жаль. Тканина поліестер, я думаю. І ось такі штани коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Білі, такий спортшик, широкі. Білі широкі, палаццо такі, да? Спортшик такий. Ну, це весна. До них ви можете підібрати ось такий, дивіться, чорний тренч. Наприклад, такі штани, якась, якийсь лонгслів або ж тонка водолазка, біла чи чорна. Ну, я б так вдягла. І ось такий тренч. Можете придивитися, чорний тренч із бежевими, <clears throat> бежево-чорні такі а, гудзики, пластика така. Така тканина, дивіться, як класно видно. До речі, тканина приємна, нічого особливо сюди не ліпиться. Знаєте, як завжди, якісь ворсини, якісь ниточки. Тут достатньо все чисто. Такий тренчик, який вдома ви розгладите і сміливо можна вже по весні, навесні вже вдягати. Підкладка, ну, підкладка тонка. Ну, це весна варіант. Далі, дивіться, такі спіднички. Це вже дрібний горох. В попередньому відео була спідниця плісе, горох такий об'ємний, а це вже дрібненький і набагато елегантніший, як на мене.
Ось така спідничка. Дуже мила, я вам хочу сказати, на літо. На літо, на весну. І ось такі йдуть кардигани. Да, вони зас... тут застібка. Тут, тобто тут гудзики. Ось такі гудзики приблизно. Мені такий варіант гудзиків не подобається. Вони дуже якось дешево блищать. А, та й сама, сама в'язка, щось вона мені не дуже подобається. Якась вона така вже під, знаєте, от втомлена, підгулявши. шістсот п'ятдесят дев'ять коштує така штука, такий светрик. І він, і він, я думаю, що тут іде просто бавовна, з бавовни. Давайте подивимося склад тканини цього лонгсліву. Тут віскоза сорок вісім відсотків, тут поліестер сорок один і одинадцять відсотків еластан. І ще не сказала, що цей тренч коштує тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, ну що, ну, по ваших запросах, <laughs> по вашому проханню, примірка рожевого пальто. Зараз беру його в примірочну разом з цими штаньми. І візьму білий такий був у них десь тут лонгслів, а де вони висять? Ось такий я б хотіла взяти. Ну, під, під пальто щось, да, треба. Так, а що взуття? Це можуть бути ось такі кросівки з сірим, із сірою підошвою. Або ж там є на початку а, стоять а, представлені з рожевою платформою. На рожевій платформі. Ось такі, дивіться, теж прикольні. О, такі високі. Може, такі взяти? З рожевою. Ну, щось, а, чомусь більше сірі, я думаю, підійдуть. Більше сірі. Так, друзі, ну що, я готова обсудити це пальто, цей, точніше, аутфіт. Чорна сумочка Sinsay. Це все нова колекція. Дивіться, пальто я вдягла на себе Ельку, тому що е, висіло тільки ікс ель і Елька. Ні Емки. Е, ні, не так, висіло тридцять четвертий і ось ця Елька. Емки не було. Ну, можна, в принципі, і Ельку носити. Оверсайз ніхто не відміняв. Якщо так добре затягнутися, і, до речі, а, є гудзик, да. Якщо добре затягнутися, в принципі, і Елька теж нормально, нормально підходить. Ось така довжина. Так, штани доведеться вкорочувати, я так думаю, тому що вони будуть човгати по асфальту.
Так, штани з рожевими лампасами, нова колекція. Друзі, білий лонгслів вдягла я під спід сіренького такого, до речі, теж зі знижкою зараз йдуть в Сінсей, сіренького кардигану. Сіренький кардиган йде з такими сріблястими гудзиками, які, в принципі, не напрягають, ну, йдуть до рожевого, да, і до моєї сріблястої а, ланцюжка мого сріблястого. Потім далі йдуть сірі ось такі брюки, брюки з нової колекції з рожевими лампасами. На мені розмір L. А знаєте чому? Тому що мені М-ка здалася взагалі малими якимись. Без кишень так хочеться, знаєте, засунути кудись руку. Ну, не вийде. Ось така довжина. Тканина, зараз подивлюся, що за склад. Думаю, віскоза поліестер. До речі, що стосується кросівок, дуже легкі, неймовірно зручні, але маломірки. На мій тридцять дев'ятий мені треба брати сороковку, тому що палець реально впирається. І що в одному, що в лівому, що в правому, що в лівому кросівку. Тому ось так. Коротше, штани дійсно, якщо вам подобається, щоб вони були вільні, <laughs> берете ельку. Пальто класне. Відтіночок просто шикарний. Звісно, не на кожен день, тому що воно дуже швидко закошлатіє. Тут є вже такі ось, бачите, нюанси кошлаті. Взагалі, такий лук на весну, будь ласка, можете вдягати. Вирішила показати самі штани. Дивіться, це розмір L. Вони йдуть на такій застібці і, власне, блискавка. Без кишень. Якщо їх опустити на бедра, на бедра, то ось так вони висять. Звісно, треба прибирати довжину. На мій зріст метр шістдесят п'ять, ну, ось такі, да, задовгі, негарно якось виглядають. Так, це якщо носити на бедрах. Якщо їх підняти сюди, ну, типу, носити на талії, вони на мене великі, ви бачите, да? Ось так. Це Елька. М-ку я не взяла, я побоялась, що вона буде мала, але тепер бачу, що якщо це буде М-ка, вона буде ось так у вас сидіти і обтягувати живіт. Подобається. Мені більше подобається спущений варіант. Ось такий. Ще якщо підкачати живіт, прибрати, спущений варіант і плюс обрізати низ. І буде такий спортшик. Можна з пальто, можна з тренчем, що там, куртка, будь-що. Да? Дивіться, які класні кросівки. Як вам показати? Гляньте, які вони класні. Дуже зручні, легенькі, що саме цікаве, дуже легкі.
В нас до сих пір ось такий красивий зимовий святковий куля, шар куля. А я хочу зараз піти випити кави. В Кроп теж знижки, розпродаж, купа всяких, всіляких пуховиків бачу, ще триває. І це не може не радувати. Де випити капучино? Не знаю навіть. У нас ось є така кафешка, ресторан американської кухні. Можна сісти тут, можна сісти десь у Бургерлофт. Наприклад, там є теж солодощі. Так. Друзі, отже, LC Waikiki другий день. Ви знаєте, я давно не заходила в LC Waikiki, і що я хочу сказати, я вражена асортиментом зимової колекції. Ось, наприклад, такі шуби зараз ідуть зі знижкою, і вони, до речі, дуже цікаві, от майже як на фото. Зараз на них діє знижка. Ви побачили, встигли побачити, скільки вони коштують? Я накладаю голос, тому що вже за два дні дещо була втомилася постійно знімати і говорити. Ще ось такі шуби леопард, вони будуть в тренді, я вам гарантую, в двадцять двадцять п'ятому. Тому можете придбати за тисячу гривень. Уявляєте? Леопардовий принт, ось така шубка, тисячу гривень. Так, вона не супер е, товста, вона не супер жарка, але якщо там перебігти в ній, то я думаю, що при температурі плюс п'ять, плюс-мінус один, я думаю, що ви зможете. Також зверніть увагу на ось такі дублянки. Сподобались дуже. Виблискує це хутро, прям бере прям такий акцент відразу якийсь, увагу притягує на себе завдяки тому, що воно так блищить. Ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Мені сподобалась і ця дублянка також. Дублянки теж будуть ще в тренді. І тут, друзі, знижки. Гляньте, дублянки, косухи, шубки коротенькі, косухи, дублянки. Білі, чорні, чорна косуха класика. Ось такий бомбер, сірий з ефектом потертості.
За шістсот двадцять дев'ять. Коштував дві тисячі. Знижка, ну, дуже хороша знижка, шістдесят дев'ять відсотків. Такий бомберик. Жилетки. Ось такі теплющі теж. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Їх носять, вдягають на худі, звісно. До якихось таких костюмів, о, що це таке? До костюмів теплих, спортивних. Це дві, але це без знижки. Така сіра, сіра дублянка під овчину. Ну, м'якесенька, приємна. От моя теж дуже класна, я взяла її зі знижкою в резерв. Темно-зелена, вона ж хакі. Ой, яка вона шикарна просто. От беріть отаку дубляночку, щоб, якщо будете брати, щоб вона була м'якесенька, тоді вона буде тепліша. І не буде парити. Не отаке, не клейонку. Так, і знаєте, що мені сподобалось? Ось ця шубка. Я не знаю чому, я хочу її приміряти. Таке враження, що я її бачу вперше. Дуже давно не заходила в L C Waikiki. Є такі ж чорні. Я хочу взяти ось таку тридцять восьму і думаю, що пройде, да, мені? Так, тут пальта, знижки потім. Ну, на всю зиму знижки. Ось такі довгі, ні, не дуже довгі светри. Гляньте, який класний, гляньте, який класний відтінок. Светр такий в'язаний в таку косичку, в таких косах, точніше. Високий комір. Зручно дуже буде. Хотіла глянути знижка, яка на нього пішла. Так, коштує він сімсот двадцять дев'ять, двадцять два відсотки знижка. Ось які штани класні до нього йдуть, вільветові. Ось ці штани берете і з цим светром. І поверх вдягаємо ось таке пальто. Сюди можна, да, штани? Дивіться, вже аутфіт готовий. До речі, що це за посадка? Зараз давайте так відійдемо. Я думаю, що це середня посадка, не, не висока. І вони йдуть в коротенькі. На середній зріст буде норм, я думаю, гляньте. Вони не довгі. шістсот п'ятдесят дев'ять – це сороковий розмір. Я думаю, теплі. Ось такий білий джемпер. Теж це блузи по п'ятсот двадцять дев'ять. Я хочу сходити в примірочну. Ну що ж, шуба така, знаєте, от вона легенька, на плюсову температуру.
На одному йде гудзику. Шуба-халат. Ну, як зараз носять. Ну, дуже легенька, класна. Мені здається, що в ній дуже зручно. Ну, наприклад, якщо ви там пересуваєтеся по місту недовго, з магазину в магазин, із, не знаю, маршрутки в квартиру. Дивіться, як класно. Мені подобається шубка. Це М-ка, і ідеально сіла. тридцять восьмий розмір. Тут пальто, дивіться, є сірі. Тут знижки теж. Ось таке пальто тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, чорне і коричневе, коричневе пальто, найтрендовіший головний відтінок дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не можу витягнути його. Двобортне, до речі, чимось нагадую те, що я приміряла в Стіммі. Може зараз піти приміряти його і подивимося склад. Тисяча гривень, будь ласка, в Стімі воно коштувало, ну, не, не таке, звісно, якість набагато краще в Стімма, але шість, а це тисячу. І до нього беремо ось таку сумочку, гляньте. Тон в тон просто підходить. Можна навіть шарф бежевий. Йдемо в примірочну. А ось і примірочна, друзі. Нові примірочні теж. Дихати вже є чим. Розвернутися є, де дуже класно. Приходьте в L C Waikiki, відпочинете. Краще приходити в буденний день, коли немає людей, точніше, коли їх менше. Дивіться, відтінок класний. Ну, блін, з кросівками ні, з моїми це щось, якийсь жах. Навіть не хочу показувати низ. Сюди, звісно ж, чоботи підійдуть, чи ботіль... ботильйони, сумніваюсь. Чоботи так, довгі-довгі штани і якісь адідаси, не знаю, наприклад, коричневі, снікерси. Що хочу сказати, що я не розумію, чому до нього так все липне. Ось всякі такі нюанси, і якісь, якісь ворсини тут, і ниточки. Отакий відтінок. Ну, відтінок класний, дивіться, коричневий, трендовий, двобортний. А, все, мені не подобається, що тут немає розрізу, а його реально немає. Дивіться, позаду розрізу немає. Потім, знаєте що, чому воно таке пом'яте? Воно взагалі, ем, ну, є шанс якийсь, що воно розгладиться праскою, я маю на увазі.
Ну, зате коштує тисячу. Ну, я сумніваюся, що я буду носити, тому що якість якась дивна. Я боюсь, що воно просто не розгладиться. Або ж брати на розмір більше. Це тридцять восьмий. Хоча застебнулось все прекрасно. Не знаю, вирішувати вам.